Тепер люди з порушенням зору можуть бачити завдяки інноваційним технологіям. Ще з давніх давен, коли стала актуальна проблема з частковою або повною відсутністю зору, вчені почали ломати голову, як допомогти таким людям. Невже вдалося? Що там самурай? Шо вам для незрячих? Хм, неправильно, що там і самурай. Проєкт на дотик» – фінальний випуск. Шолом Супербрейн. Інтрюсінг Супербрейн ОН Байсевен Цю технологію винайшли в 2024 році після декілька років тестувань та вдосконалень. Superbrain 1 перетворює зорову інформацію на тактильні сигнали, які безпосередньо передаються на голову користувача. На поверхні шолома розташовані спеціальні шипчики. Що легенько торкаючи шкіри, передають інформацію про предмет, форму та напрям. Ця технологія дозволяє без допомоги тростини визначити, яка перешкода знаходиться поруч, стіна, сходи тощо. Цей випуск не був би можливий без ГО говори, які надали нам змогу протестувати цей шолом, а тестував наш ветеран Іван Сорока. Технології це свобода, і рано чи пізно ці технології дозволять людям з повною втратою зору відчути цей світ по-новому. Треба просто почекати. Дякую, що були з нами цей час. Слідкуйте за оновленнями, та вже зовсім скоро більше цікавих відео про життя та технології для незрячих. Обов'язково підпишись, поділись з другом та закинь свій донат на підтримку військових і стратою зору. Короче, продаем машину. Короче. Нормальная колонка, задавить косарей. Пропал,